Зіткнувшись з мутуючою церквою, яка відхилилася від біблійних принципів святості та чистоти вчення Христового, люди отримують прокляття замість благословення. Але якщо церква чітко зберігає вчення Ісуса Христа і святих апостолів, то і Бог обіцяє зберегти її від гіркого часу випробування, що приходить на Всесвіт.
Наш пастир, мій чоловік, я знаю, що він завжди проповідує слова Ісуса Христа, слова святих апостолів. Церква апостольська у нас новозавітна, тому що ми вивчаємо слово святих і викладаємо його. І, звісно, тут максимально слово. І Слово Боже говорить, Ісус обіцяв, хто збереже слово, того і Він збереже. І ми це бачимо. Ми бачимо, як Бог зберігає і виводить з таких ситуацій, як от ваша. Це велика слава Божа.
У центрі нейрохірургії пастор-капелан був прийнятий поза чергою. Його серцева інвалідність створювала труднощі щодо операції на мозку. Однак церква продовжувала невпинно молитися за свого священика, і він був сповнений віри в Ісуса Христа, надихаючи лікарів.